Доброго дня, шановні Терези, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 15 по 21 липня. Нагадую, що це загальний розклад. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, ви вже хіба третій знак зодіаку, в якого емоційно-ментальний стан випадає саме ця карта. У вас буде прагнення знайти відповіді на свої питання. У вас буде прагнення, можливо, поспілкуватися з кимось, можливо, хтось допоможе вам вирішити конкретні питання. Хтось, можливо, буде через книжки, через блоги, через відеоекспертів, через курси шукати також відповіді на свої питання. І це не стосується якоїсь однієї сфери. Це може бути в постаті того, що ви будете шукати питання, наприклад, якихось своїх власних внутрішніх аспектів. Можливо, це питання дійсно більше такого матеріального і фізичного плану, тобто як там зробити то, як там зробити то, як там, не знаю, змінити роботу, як цього не боятися робити, як зняти якісь там психологічні блоки чи обмеження і так далі. Також мені ще хотілося вам сказати, що якщо ви шукаєте відповіді на якесь питання, то запитайте свого оточення. Можливо, вони дадуть вам, знаєте, розуміння, в якому напрямку вам необхідно рухатися. Розуміння того, або якусь спеціаліста вам порадять. Але також не треба бути залежним від думки інших. Ви можете запитати, можливо, хтось вам дасть бачення з іншої перспективи. І давайте ми подивимося, яким буде цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Добре, якщо ми говоримо про сферу роботи, це непорозуміння, це неможливість знайти певного компромісу з вашими партнерами, з вашими колегами по роботі, керівництвом. Раз. А другий момент – це може бути звільнення. Так. І третій момент – це, знаєте, ще що може бути, коли робота просто не приносить нам внутрішнього якогось певного задоволення, і це може бути така певна дисгармонія, певний внутрішній дисбаланс, пов'язаний з роботою. Це не обов'язково сама робота, можливо, просто якісь проєкти, які ви не можете, чи обов'язки, які вам дуже тяжко даються і, скажімо так, які напотикаються весь час на якісь перепони, проблеми. Може, це знаєте ще що бути? Коли ви працюєте над якимось проєктом, над якимось обов'язком, ви, наприклад, комусь вислали запитання, комусь вислали електронне повідомлення, і ця людина, можливо, просто в зв'язку з тим, що знаходиться в відпустці, на лікарняному, ну, скажімо так, не перебуває на роботі, ви в зв'язку з цим може бути певна затримка вашого спілкування, скажімо так, зворотньої інформації. І ця карта просто показує відсутність ось такого так званого діалогу. Але давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Так, якщо ви маєте роботу, я б сказала так, це може бути звільнення з роботи, як і по вашій ініціативі, так і по ініціативі роботодавця або зміна роботи. І знаєте, і одночасно ви будете відчувати, що хух, нарешті, я так довго цього чекав чи чекала, так насправді. Так, страшно втратити, можливо, якщо це просто звільнення і ви йдете в незнане, страшно, тому що якась це є втрата стабільності. Натомість, одночасно ви відчуваєте полегшення. Це один момент. А другий момент, можливо, зараз ось так я вже дивлюся на дуаду, і тут можна зробити такий висновок, що якщо у вас не складалися, ну, знову ж таки, те, що я говорила раніше, діалог, наприклад, з бізнес-партнерами, ще щось, тому що їх, наприклад, не було, то, наприклад, на цьому тижні може вийти ця людина, і ситуація зрушує з місця. Вона потихеньку починає розвиватися, або, наприклад, заступник цієї людини може дати вам якусь інформацію. Тобто ситуація, вона не застопорилася на місці, вона починає потихеньку розвиватися. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Так, якщо ви шукаєте роботу, то, скоріше за все, вам буде тяжко знайти під час співбесід якусь спільний знаменник з потенційним роботодавцем, тому що, можливо, ви будете відчувати, що є якісь приховані мотиви, які впливають, що щось вам тут не договорюють, що, можливо, все занадто так гарно і прекрасно звучить. Натомість я не бачу працевлаштування на цьому тижні. Ви можете ходити по співбесідах, але офіційної відповіді, офіційного підписання договору, трудового договору на цьому тижні немає, тому що обидві карти нам говорять про якусь таку пасивність, про відсутність розвитку, про відсутність діалогу. Дивимося, що у вас по фінансах. Так, якщо ми говоримо по фінансах, будьте обачні, тому що якщо може бути певний дисбаланс поміж вашими доходами і витратами, раз. Другий момент, може хтось, знаєте, вас, наприклад, звинуватити в тому, чого ви, наприклад, не робили, і просити вас відшкодування. Тому є і такий можливий розвиток ситуації. І також це може бути, якщо ви вирішували якісь певні юридичні питання, вам, наприклад, можуть відмовити, припустимо, в тому, що вам дадуть якісь там аліменти, в тому, що вам дадуть якісь виплати, компенсації, якісь компенсації. І, скажімо так, тоді, коли ви б мали їх би отримати, то, наприклад, по закону, то суд вирішить, чи якісь там державні інстанції, що вам цього, ну, вам відмовлять в цьому, так? І якщо ви плануєте розпочинати якісь юридичні справи, то, будь ласка, відложіть щонайменше до наступного тижня, оскільки є можливість того, що ви можете потратити купу грошей або знайти, скажімо так, не дійсно хорошого спеціаліста в конкретних питаннях, так, який там допоможе вам розв'язати, вирішити судовий спір. Добре, давайте ми подивимося, що у вас по стосунках з вашим оточенням. Ну, дивіться, якщо у вас були якісь проблеми, якісь суперечки, якісь відсутність компромісу з кимось з вашого оточення, то потихесеньку ця ситуація починатиме розвиватися, і ви можете знайти рішення. Не можна сказати, що остаточно ця ситуація вирішиться, натомість ймовірність того, що вона почне якийсь рух, почне розвиватися і змінюватися, то є ймовірність цього. Але давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Дивіться, тут, скоріше за все, можливо, якісь були недомовленості, відсутність якогось консенсусу поміж вашим партнером та вами, і ця ситуація починає нарешті розвиватися в позитивному напрямку, так? Тобто це починає вирішуватися ця ситуація, яка вас гложила дуже сильно. Раз. А другий момент.
Можливо, якусь ситуацію ви самі собі надумали, знову ж таки, що, наприклад, партнер вам зраджує, це наприклад. І, скажімо так, ви починаєте виходити з цього стану, оскільки ви розумієте, що ви самі собі це придумали на пустому місці. І це не мало жодного фактичного, жодного підґрунтя. Просто от вам так здалося, і ви самі собі ось це придумали, і зараз з цієї ситуації виходите, ви бачите, що загалом все нормально, що самі собі щось там понапридумували. І загалом це може бути просто, можливо, якась ситуація, яка, скажімо так, у ваших стосунках, у вашому шлюбі, вона була досить такою болючою. Це може стосуватися будь-чого, грошей, роботи, не знаю, якихось певних аспектів і так далі. Так, і ця ситуація починає також виходити в більш позитивному напрямку і починає вирішуватися. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Тут можу сказати так. Ви загалом, можливо, тільки, знаєте, починаєте зализувати рани стосовно якогось негативного досвіду в минулого. Натомість сказати, що в цьому тижні будуть створення якихось романтичних стосунків, то ні. І, скоріше за все, вам просто не захочеться все це діло лізти, ви будете от зараз зайняті, наприклад, зализуванням своїх ран або вирішення зовсім якихось інших питань. Дивимося, що прийде цього тижня. Так. А прийде цього тижня, ну тут дивіться, перше, що мені б хотілося сказати, можливо, до вас прийдуть якісь ідеї, а як би ви могли б, скажімо так, в чомусь когось обдурити, десь щось намахлювати і, можливо, перш за все, якісь нелегальні способи доходу. Так, це можуть такі бути думки. Другий момент. Будьте обачні, оскільки є можливість того, що хтось може вам, знаєте, вішати лапшу на вуха, говорити вам неправду, і хтось, і, можливо, якась буде ситуація, яка, скажімо так, вдарить вам, ну, знаєте, як то кажуть, ножі в спину, або людина. Те, що ми також можемо побачити по грошах. Можуть десь якесь, знаєте, шахрайство, десь щось обдурити, десь щось якось там виманити. Можливо, це будуть якісь, знаєте, телефонні дзвінки шахраїв, які підшиваються під банк і так далі.
Тому, будь ласка, будьте обачні, бо є якісь приховані все-таки аспекти на цьому тижні, в першу чергу по роботі, є якісь непорозуміння поміж вами там і, наприклад, вашими колегами по роботі, і в першу чергу щось десь буде хтось намагатися витягнути з вас гроші. Дивимося, що відійде. Відійде якесь щастя, відійде гармонія, рівновага. І скоріше за все, щоб знову отримати цю гармонію та рівновагу, ви будете шукати відповіді на свої питання. Так, як знову вирішити цю ситуацію, можливо, яка гложить сильно вас, так? Можливо, наприклад, в стосунках якась ситуація починає розвиватися в позитивному ключі, але у вас ще далі є ця невпевненість, оцей страх, як воно буде далі розвиватися, чи воно все закінчиться, скажімо так, хеппі-ендом, чи ні. Далі, якась може відійти від вас, знаєте, в зв'язку з тим, що на вас може бути дуже багато якихось ситуацій, проблем, питань, і ви можете перебувати просто в стані стресу, ви можете через це, якщо ви планували вагітність, то на цьому тижні, можливо, стрес дуже сильно вдарить, відповідно, буде вам тяжко завагітніти. Другий момент. Якщо ви очікували, що якісь ваші там мрії, цілі, якісь отримати результати перші цього тижня, то, на жаль, ні, це може бути відкладено в часі. І також ви можете втратити якийсь шанс. Тому, будь ласка, звертайте увагу, що вам дає Всесвіт, що вам дає оточення, тому що щось хороше, що може вам, ну, скажімо так, змінити ваш і внутрішній, так і зовнішній світ, ви можете щось от втратити. Давайте подивимося рекомендація номер 1. В першу чергу, те, що я говорила про стрес, перестаньте зайвий раз хвилюватися. Я розумію, що легко дуже про це говорити, тому що я сама така перфекціоністка і хвилююся з кожного приводу і без приводу. Натомість треба над цим працювати, так? Я розумію, що тяжка ситуація в країні і ну, тяжко про будь-який спокій, але хоча ж би треба робити хоча ж би мінімальні якісь спроби, щоб ось цей рівень кортизолу ви в своєму організмі зменшили, тому що це може дуже сильно вдарити по вашому організму. Так? І те, що я говорила, звертайте увагу на шанси, які ви маєте, тому що є якийсь шанс дуже класний, який трапляється раз, можливо, раз в житті, і ви можете це втратити. Те, що може змінити вас як і внутрішньо, що вам може допомогти Тому ваші якісь там прохання, ваші молитви, вони були почуті, і тільки вам необхідно, знову ж таки, ще раз наголошую, почути, побачити чи почути ось цю можливість. Ну що, шановні Терези, такий напружений у вас цей тиждень, натомість є можливість, аби його прожити легше. Те, що я говорила, в першу чергу, не намагайтеся хвилюватися без приводу і з приводом через будь-які, можливо, дрібниці. Намагайтеся попрацювати цей аспект і також звертайте увагу на свої шанси. І не забувайте те, що є якісь підступні, стосовно вас можуть бути кроки стосовно фінансової та матеріальної складової вашого життя. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.